Доброго дня! Сьогодні я вам хочу розповісти загальний принцип роботи інвертора на прикладі Victron Energy. Постійний струм перетворюється в змінний струм за допомогою полярних транзисторів, які працюють на частоті 20 кГц. Тобто, змінюючи полярність плюс з мінусом, ми вимальовуємо так би мовити, правильну синусоїду і отримуємо змінний струм. Свою чергу, змінний струм потрапляє на тереодідальний трансформатор і з 48, 48 вольтовий да, у нас зараз на прикладі інвертор. І ми отримуємо десь до 40 вольт змінного струму. І за допомогою цього трансформатора ми отримуємо вже 220 вольт. Потім живемо свої споживачі. В обратному напрямку так само це працює. Ми беремо 220 змінного струму, проходимо трансформування через цей трансформатор, понижаємо напругу до там, 40 В змінного, І потім транзистори перетворюють вже постійний струм, і ми можемо заряджати свої акумулятори. Якось так.